Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас математика з природою. Тема заняття «Папужка Блу та зимові птахи». Але подивіться, хто ж прийшов до нас на заняття? Це ж тітонька сова. Привітайтеся з нею. Тітонька сова приготувала нам завдання. Будь ласка. Малята, погляньте, яка зараз пора року? Зима. А як називається третій місяць зими? Лютий. А другий місяць? Січень. А який зараз місяць? Грудень. Чи любите ви цю пору року, зиму? І чим саме вона вам найбільше подобається? А до нас на заняття завітав гість, котрий ніколи не бачив снігу і зимових пейзажів. Це Папужка Блу з мультфільму Ріо. Його дуже зацікавило, як же переживають ці холоди пташки наших країв, і він хотів би познайомитись з ними. Допоможемо йому. То тоді давайте будемо виконувати всі завдання. І перше завдання – дидактична гра «Птахів рахуй і називай». Будьте уважні. Порахуйте, скільки пташок ви бачите. 6. Вірно, згадайте, як вони називаються. А тепер, малята, порахуйте, скільки пташок, і скажіть, як вони називаються. Це зимові чи перелітні? А тепер, малята, ми розмістимо всіх пташечок по їдальням їхнім. Синичка до кружечка прилетіла, снігур до овалу, сойка до квадрату, горобчик до трикутника. Діти, давайте виконаємо чарівні задачки. Послухайте уважно. 8 спілих грушок на гілочці гойдались, 3 грушки з'їв Павлушка. То скільки груш осталось? 5. 5 маленьких більченят у кубельці спали, а ще троє більченят по гіллі стрибали. Всіх тих діток полічіть, мамі більці поможіть. Скільки всього було більченят?
8. Купила в крамниці сестричка 7 метрів шовкової стрічки. 3 мені віддала, а скільки ж собі узяла? 4. Петрик книги протирав, на полиці він складав. Ось поклав він 6 книг, потім ще 4. Довго думав і гадав, скільки всіх книжок поклав. 10, вірно, ви молодці, виконали це завдання. Наше заняття закінчилося. Скажіть, наш папужка щиро вам дякує, малята, за те, що ви допомогли йому потоваришувати з нашими зимуючими птахами. Йому дуже сподобалось спостерігати за їхнім життям взимку. Він полетить до себе і розповість своїм друзям. А ви молодці, виконали всі завдання тітоньки сови. До побачення!